Більше почала проявлятись, бо мені це почало подобатись. Тобто мені подобається ділитися, я почала отримувати зворотній зв'язок, я ділюся, розповідаю. І це вже не так, як раніше було, що о, мені треба виходити, бо я повинна. А тепер я не повинна, тепер мені хочеться.
Так.
Відчуття після кожної практики, вони дійсно неперевершені. Це таке сильне поєднання з собою, це таке сильне заспокоєння, це така насолода. А все-таки кундаліні йога, вона, напевно, ні з чим не зрівняється тепер для мене.
Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас в гостях Юлія. Юлічка, доброго дня!
Доброго дня!
Вона проходила, можливо, і зараз проходить ще мій курс «Чакри. Код успіху. Розблокуй свій потенціал». І ми хотіли поспілкуватися стосовно того, які Юля відчула зміни, як відбулося це знайомство, тому що я знаю, що ти перший раз спробувала кундаліні йогу саме на цьому курсі. Так, Юлічка?
Так, я починала ще з твого курсу процвітання коротенького. І після нього вже такий повний курс, це був дійсно курс по чакрам.
Так.
І, чесно, це було щось неймовірне. Знаєш, мені постійно крутилися твої слова в голові, коли ти, пам'ятаєш, ми робили колесо баланса, і в мене там було про самоцінність і про фінанси.
Угу. Так.
І ти мені задала питання, що для тебе є важливіше, самоцінність чи фінанси? От що ти перше обереш, що б ти перше хотіла пропрацювати? І я обрала там саме самоцінність, і чесно, цей марафон, цей курс, от він в мене повністю пройшовся по самоцінності. От від А до Я просто. Тому що з першої чакри, з Муладхари, в мене почались такі сильні зміни. Це було щось таке, я зараз говорю, в мене мурашки починають бігати. Це було, знаєш, я чітко розуміла свої кордони, я чітко почала розуміти, де я ставала собі на горло, де я начебто за маскою такої добродетелі ставала собі на горло, щоб бути хорошою, але це була маска цієї такої сублічності якоїсь, щоб прикривати себе справжню, тому що не було цієї самоцінності себе справжньої. І вже починаючи з Муладхари, я побачила от такі чіткі кордони. Це було прям в практиках, коли я їх робила, я відчувала це. Я почала відчувати такий сильний стрижень, внутрішній стрижень, начебто він прям проростав у мені. І перші три чакри, вони мені давалися, я їх дуже сильно відчувала. Прям це було щось неймовірне з кожною практикою. А послідуючі, мені так вони легше вже просто якби, ну, просто я робила в кайф, в задоволення, в насолоду. Але оці перші три, я так розумію, що в мене з ними найбільший був мінус, і вони прям кожна давала якийсь такий інсайт, кожна пропрацьовка цих чакр.
Ти пройшла всі сім чакр, так, і ауру. Я пам'ятаю, ти писала, що Анечка, я вже пройшла.
Так.
І скажи, от що для тебе було найскладніше? Можливо, під час виконання фізичних вправ, чи налаштувати себе, знайти час? От що було для тебе найскладніше?
Чесно, складності в мене не було, тому що я була готова на всі 100%. Я була готова йти в це. І єдине, що це вже було, напевно, коли аура була. А тут була складність, тому що почалася школа, і мені так якось і вже начебто не хочу, і на що воно треба, а вже треба відпочити. І тобто вже пішов якийсь такий внутрішній діалог, що чи треба, чи не треба, але я, Юля, як це не треба. І після кожної практики я робила тиждень, після кожної практики я собі дякувала, що я все-таки це зробила, тому що відчуття після кожної практики, вони дійсно неперевершені.
Молодець.
Це таке сильне поєднання з собою, це таке сильне заспокоєння, це така насолода. Ну, насолода, звісно, зі Свадхістаною, коли я робила, <laughs> ніщо не просто.
Я пам'ятаю, в якому захваті ти була від Свадхістани.
Це просто найвищий. Так, це був просто найвищий пік насолоди, це таке відкриття для мене було, таке якийсь позитив такий сильний. Тому кожна практика, і я от навіть зробила місяць перерви, і я зараз вирішила знову повертатися, і або хоча б крії якісь робити, або повністю те, що ще відкрито мені робити, тому що все-таки кундаліні йога, вона, напевно, ні з чим не зрівняється тепер для мене.
Тобто ти відчуваєш, коли практики не робиш, який стан, коли робиш і який не робиш, і ти відчуваєш цю різницю, так?
Так, тому що після практик ти відчуваєш поєднання з собою, дійсно відчуваєш таке сильне з'єднання із собою, і воно якось все так плавно йде, воно так спокійно, нема оцих таких якихось емоційних гойдалок. Ти спокійно, ти чітко знаєш, куди ти йдеш, і навіть якщо щось відбувається не за планом, воно так легко переноситься все. Тобто, ну, я дуже емоційна людина по натурі, і в мене ці гойдалки емоційні від сліз до сміху, вони присутні. А тут воно більш, я не можу сказати, що я так спокійно, рівно, але це більш зважено. Ну, це дійсно більш спокійно, емоції є, але вони всередині, вони якісь приємні.
Вже не така реакція. Реакції змінюються.
Так.
Так, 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 100%.
І мені здалося, що я ж за тобою також слідкую в Інстаграм, що ти стала такою більш проявленою. В тебе дуже багато з'явилось сторіс, там, де ти розмовляєш саме. От розкажи мені про це, як ти відчула у цей момент стосовно того, що ти от пішли страхи стосовно проявлення.
І Так, я більше почала проявлятись, бо мені це почало подобатись. А стосовно, знову ж таки, напевно, самоцінності, своїх внутрішніх кордонів, в мене був момент, що я рік, цілий рік я думала, як мені це сказати, як мені це донести, і я все думала, та ні, а що скажуть люди, а що ж подумають люди, там так не можна робити. І я пам'ятаю цей момент, коли я робила практики, і мені чітко прийшло в практиці, я про це не думала.
Мгм.
Просто мені так цей момент, що все, настав час, тільки зараз я повинна думати про себе. От зараз я нікому нічого поганого не роблю, коли я обираю себе зовсім. Просто я показую, як зі мною можна, а як не можна.
Мгм.
І кому це не підходить, ну, значить, ця людина не моя, вона не в моєму полі, і тут нічого поганого абсолютно немає. І мені так стало від цього легко, я прям чесно, я прям плакала. Ну, я дуже багато плакала на практиках, чесно скажу. Але це сльози радості, це такої сльози очищення, це сльози легкості. І дійсно було дуже багато сліз, <laughs> але я відчуваю, що вони дійсно очищували. Тому я їм рада.
Я так розумію, що саме оце відчуття легкості, воно давало, скажімо так, оце місце, де, можливо, були якісь там сумніви, так, невпевненість, воно очищувалось і давало можливість прийти у цій новій енергії, так, яка тебе наповнювала, давала можливість таки проявитися в твоєму направленні.
Так. 100%. 100%.
І як ти відчула саме от в твоєму направленні?
Так, тому
Також з'явилося більше енергії, більше впевненості в своїх силах, в собі?
якщо чесно, то я зрозуміла, що це не... Якщо для мене було, знаєте, я казала про це, начебто, що все, я хочу займатися тільки цим і все. А тепер я розумію, що це не кінцева точка, що я відкрита до чогось ще більшого.
Мгм.
Тобто я не впевнена, що це на 100% те, що мені потрібно. Так, це зараз я це дуже люблю, воно мене наповнює, але це може бути як допоміжний інструмент до чогось, але не повністю те, що...
Мгм. Так як горизонти розкрились, так, для більш чогось такого нового.
Так, так.
Так, я розумію, що я вже, от навіть я ходжу на офлайн-зустрічі з дівчатами, і я коли прийшла нещодавно на зустріч, і вони кажуть, ти якась інша, що? Я кажу, ви знаєте, от я відчуваю, в мене таке відчуття, начебто я стою на порозі чогось нового, але я не знаю ще, що це. Я не знаю, яке воно, але я оце всередині такі, як передчуття чогось нового, прекрасного такого. І в мене прийшло розуміння таке чітке, дуже сильне, що, знаєш, буває момент, ми до чогось прагнемо, там, до тої самореалізації, до фінансів, так, до чогось, до любові, до відносин. А в мене прийшло таке розуміння, що я і є це все.
Мгм.
Тобто я є ось ця енергія. І я коли це зрозуміла, в мене якісь такі мурашки, мене почало мурашити, тому що бувають такі моменти, що відчуваєш себе просто в якийсь такий транс можеш входити, коли відчуваєш себе просто, начебто тебе немає, от просто таке, знаєш, як розщіплюється на молекули, на атоми, коли ти просто входиш в якийсь потік.
Клас.
І це так чудово, це такі неймовірні відчуття. І я от не знаю, що чекає далі, але я розумію, що щось нове буде, щось нове, я просто відкрита до цього і приймаю все, що буде йти.
Мгм. Ну, це ти знаєш, мені здається, як такий новий крок, якийсь новий рівень. Тому що коли ми дійсно починаємо розуміти, що життя воно таке різне, багатогранне, і воно дає багато тих можливостей, про які навіть ми, можливо, і не думали, то воно дійсно такий, знаєш, в такому, як в захваті, як дитина маленька, такий, знаєш, в такому стані, а як воно може бути? І ти, головне, що от я бачу з такою з довірою до Всесвіту, тобто, що все, що воно не відбувається, воно все для мене і все буде для мене найкращим чином. Це дуже важливо. Так, так.
Так, я, в принципі, з такими енергіями, вони були раніше в мене, я пам'ятаю, в дитинстві, в юності. Я завжди знала, що у мене буде все, чого я хочу. От якось я була в це впевнена, і в мене завжди був дуже сильний зв'язок зі своїми вищими силами. Я знала, що я попрошу, мені завжди дають навіть такі самі неочікувані моменти, але потім воно якось щезло. Можливо, знаєш, якісь наклалися на мене, на мою енергію якісь там упередження, якісь там, чи з віком, я не знаю, як це відбулося. А тепер я розумію, начебто це все почало спадати, можливо, це завдяки якраз цьому очищенню, яке відбувалося після кожної практики. І я знову якби отримала цю таку первозданну свою енергію, довіру, вдячність.
Повернення до себе, так? Угу.
Так, так, так.
І це просто така радість, таке, я ж кажу, що б не відбувалося, ну все добре, ну нічого. Ну і знаєш, таке відчуття, начебто дивишся на життя як на якийсь фільм. І це так цікаво, <laughs> думаєш, навіть якщо щось відбувається.
Мгм. Але ти в головних ролях, так, в цьому фільмі? Головна роль належить тобі.
Так, якщо щось відбувається, таке думаєш, цікаво, що воно буде далі. От як з якоюсь цікавістю йдеш вперед, от з таким дійсно дитячою такою цікавістю, відкритістю.
Ну, це був твій перший досвід, я так розумію, от саме маленькі медитації, а потім вже великий курс, до цього ти ніколи не практикувала.
Ні, в мене була ще садхана 40, 40-денна, я робила з дівчинкою онлайн, оце що робила, і паралельно я робила маленькі твої практики.
Мгм. Мгм.
Тобто я почала займатися кундаліні-йогою в квітні місяці. Якраз твоїх маленьких практик, і плюс в мене була садхана з цією дівчинкою.
Мгм.
А потім вже після цього всього я пішла на твій курс і повністю от вже так більш глибоко.
Ти робила як? Кожного дня чи через день? Як тобі вдавалося робити?
Кожного дня.
Кожного дня три. Молодець.
Кожного дня, так, кожного дня. Єдине, в мене були перерви невеличкі, коли хворіла, тому що був вірус і було дуже тяжко, температура була, я там робила перерву декілька днів, але так я робила кожного дня.
І я, здається, мені ти робила завжди зранку, тому що ти іноді викладала в сторізи, то зранку.
Так.
Мгм.
Так. Зранку в мене ранок — це такий час для моїх ритуалів. І я, якщо зранку зробила все, в мене вже день весь спокійно проходить, і я вже спокійно, я себе не гризу, що мені щось треба ще доробити.
Повертаєшся до тями.
Тому
Мгм.
зранку, так. І був настрой такий на цілий день.
Так? Так, я ж кажу, що коли робиш, а потім перестаєш робити, то начебто все як завжди, начебто все як завжди, але якісь от по-іншому відчуття, якось по-іншому проживається, якось по-іншому реагує.
Не вистачає.
Не вистачає.
Не вистачає, так. Тому що я почала замінювати фізичною активністю. І так, фізична активність — це теж те, без чого я не можу. Але в мене такий, я думаю, як мені тепер вмістити в цей проміжок ранішній і фізичну активність, і кундаліні? <laughs> Як мені це зробити?
Робити якусь медитацію.
Треба раніше прокидатись.
Можеш робити якусь медитацію, тому що навіть 11 хвилин, ти ж знаєш, вони також допомагають і змінюють стан. Можеш обрати по відчуттям, що більше, наприклад, на даний час тобі хотілося б з чим попрацювати. Або там на підняття енергії, або на інтуїцію, Тобто, в залежності від того, ми вже іноді розуміємо, от сьогодні хочу зробити, наприклад, там кіртан крії, так, або там в інший день там г'ян чакра крії, в залежності від того, як воно відчувається.
Мгм.
В тебе таке вже є от таке відчуття, от сьогодні хотілося б щось таке зробити, так? Тобто вже є такий внутрішній поклик до якоїсь відповідної практики.
Так, так,
Так, так. Тому що тіло, воно ж запам'ятовує, коли ти робила, коли які були стани, тому воно от такий, знаєш, тобі найкращу пораду може дасть лише ти, твоє тіло, твоя підсвідомість. Тому слухай, слухай. А якщо б ти порадила, наприклад, дівчатам, які ніколи не займались кундаліні-йогою, з чого б ти їм порадила почати також?
так, так. Знаєш, я просто людина, яка, якщо бачить перед собою ціль, мені подобалися, звісно, і твої маленькі медитації, які були на процвітання, на розкриття, цей курс маленький. Але мені йшло легко і на чакри. Тому, звісно, я би радила, напевно, одразу почати з чакри, тому що це те, що необхідно нам. Якщо в нас збалансовані наші чакри, ми вже отримуємо і стрижень свій, ми отримуємо інсайти, ми отримуємо те, що нам потрібно. І ми йдемо до того, що нам потрібно. Тому навіщо відволікати, навіщо <laughs> витрачати час, якщо ми можемо почати з того, що є фундаментом, і вибудувати фундамент, а потім вже можна і маленькі якісь взяти курси. Я б радила так. То, ну, це я просто так.
Ти відразу такого фундаментальний такий підхід, так, не розмінюватись на якісь там маленькі, невеликі.
Так. Тому що я хочу сказати, що вони не є тяжкі, ці медитації, ці крії, які ти дав. Ну, мені воно йшло не тяжко, воно йшло дуже легко, дуже так в насолоду, все йшло в насолоду. Там нема чогось такого тяжкого, що треба до нього якась підготовка, як мені здається. Ти все дуже гарно пояснюєш, ти все дуже гарно розповідаєш, і воно все якось настільки, знаєш, як пазлики, от все стає на свої місця і все так робиться легко, з легкістю. Тому мені здається, що той, хто дійсно хоче спробувати кундаліні йогу і хто хоче, щоб побачити вплив на своє життя, то треба пробувати цей курс.
Вже все.
Курс по чакральному.
Ну, плюс я розумію, що також важливо було, якщо щось було незрозуміло або якісь питання, то зворотній зв'язок, який ми завжди мали там або в чаті, або от коли ви ділилися, Це мені також дуже
Це дуже важливо. Дуже важливо, тому що, ти знаєш, коли от в мене були такі відчуття, коли мене просто розривало зсередини, мене розривали зсередини емоції. І мені так хотілося поділитися, тому що, наприклад, в мене не всі друзі там займаються кундаліні-йогою. І якби я їм це сказала, ну вони просто, ну класно, знаєш, ну молодець. А коли я цим ділилася з тобою, з дівчатами, це було таке розуміння, ти знаєш, що тебе зрозуміють на всі 100%, що ти отримуєш підтримку. Якщо було щось незрозуміле, якісь моменти, то я знала, що завжди я можу запитати в тебе. Ти завжди на зв'язку, і за це величезна вдячність, тому що я не знаю, як ти знаходиш на це час, але дякую тобі велике, що ти завжди відповідала. Від тебе завжди йде таке тепло, що ти знаєш, навіть в мене був момент, я пам'ятаю, коли я захворіла, і в мене є такий черв'ячок, якщо я не можу, наприклад, зробити, він мене гризе, ти повинна. Як це ти не можеш? Ти повинна, ти ж не можеш пропускати. І я пам'ятаю, коли я написала в чат, спитала в тебе, ти кажеш, треба прислухатись до свого тіла, ну нічого не буде, якщо ти пропустиш там один-два дні, треба відновити свої сили. І мені так стало легко, я собі дозволила завдяки тобі, завдяки твоїм словам, тому що ти вчиш навіть займатися кундаліні-йогою в насолоду. От в тебе все йде через насолоду. І завдяки тобі я і вчуся приймати оцю насолоду від життя і насолоду від того, що ти робиш. Щоб це було не в таке, знаєш, як я повинна.
Жорстке навчання через треба, так?
Так, так, тому що я була коли на садхані 40-денній, там було от саме так, ти повинна, якщо ти пропустиш хвора, не хвора з температурою 40, 42, <laughs> там, ти повинна це робити. І це було трохи тяжко, бо там були там, ну, тяжко дуже було, але все одно робив, а з собою, коли це така насолода, це якесь для мене відкриття жіночності ще більше. І от знаєш, такі енергії світлі, жіночі, як в тебе, а ти і передаєш у всіх своїх курсах. Ти вкладаєш в кожен свій курс оці енергії. І дійсно, коли слухаєш, це хоч і там я в записі слухаю, але воно, ну, така все одно відчувається твоя енергія.
Дякую.
І від цього якось так тепло і світло стає. Тому я дуже вдячна за те, що ти настільки вкладаєш свою енергію в свої курси, в кожну практику. Вона дуже сильно відчувається, в зворотній зв'язок, в спілкування з нами, в те, як, ну, я не знаю, в зустрічі з Zoom. Ну, це просто щось неймовірне.
Мені просто хочеться, щоб дійсно був результат, так, і оця підтримка, оцей взаємообмін, він дуже важливий, тому що курс, він же ж не на один тиждень.
Я дуже вдячна.
І якщо от стосується 40-денок, там дійсно, там не можна пропускати, там ми робимо 40 днів, дійсно, там більш такі жорсткі рамки.
Мгм.
Тут я зробила так, щоб це було більш комфортно, тому що все ж таки ми розуміємо, що це життя, що можна і захворіти, і десь поїхати. Тобто бувають такі ситуації, коли просто фізично нема можливості зробити практику. І я завжди кажу, що самокритика стосовно себе, вона дуже сильно також нашу енергію блокує.
Мгм.
Не можна себе критикувати. Тобто завжди повинні ми ж йогу для чого робимо? Для себе, для того, щоб наповнюватись, так? Для того, щоб відчувати оцю енергію, а не для того, щоб, якщо я не зробила, то їсти себе і оцей черв'ячок, і ще більше його годувати, розумієш, і ще більше бути на себе невдоволеним. Ну навіщо? <laughs> Навіщо така йога, коли ти ще більше стаєш, ну, таким на себе невдоволеним? Тому я завжди пояснюю так, що якщо є можливість зробити, то робимо в задоволення. В задоволення. Якщо немає такої можливості, не треба себе критикувати, не треба себе, ну, скажімо так, вимагати від себе і тим більше потім говорити, от я така недисциплінована, я не зробила. Поступово, поступово до цього приходити. А потім ти, коли вже в цей ритм входиш, то ти вже розумієш, що ти вже без цього просто не можеш. Тобто воно вже йде дійсно в таке задоволення, тому що для нас, для жінок, дуже важливо робити все в задоволення. Бо коли ми робимо через треба, ми навпаки свою от жіночу енергію блокуємо. Тобто оцей момент задоволення від всього, від йоги, від своєї справи, від приготування їжі, від спілкування з близькими. От це все, коли воно відбувається в задоволення, тоді це от наше, воно нас наповнює. Тому що коли ми навіть віддаємо енергію, коли ми працюємо, але коли робимо в задоволення, то ми відчуваємо, що це нас наповнює, не виснажує, коли через треба. Так, ми відчуваємо якесь таке, що ми там втомилися, але це така, знаєш, приємна втома, така втома, яка тебе не напружує, а навпаки, ну, таке приємне відчуття, що от день таким чином пройшов. Тому я це і транслюю. Так. Для мене це важливо, тому що я все своє життя завжди, от, знаєш, як працювала як білка 24/7, і я розуміла, що це мене дуже виснажує, не дивлячись на те, що я там любила свою роботу.
Мгм.
Але коли я змінила оце відношення, що коли ти робиш дійсно в задоволення і в радість, то ти зовсім по-іншому це і відбувається. Тебе не тобі не треба себе там щось заставляти робити, так? Ти це робиш, тому що тобі хочеться, бо ти від цього наповнюєшся. А коли ти ще й користь комусь приносиш, ну це просто, знаєш, таке натхнення. <laughs> Тому це моя внутрішня стан, внутрішня філософія. Я його спеціально якось так не транслюю, але я бачу, що ви це дійсно от відчуваєте. Відчуваєте. <laughs>
Так, на 100%.
Я дуже рада.
І я хочу сказати, що в мене навіть передалося, от я слухаю тебе, і завдяки практикам, я так розумію, завдяки твоїй енергії, я раніше, якщо я повинна була, наприклад, віддати розрахунок, от прямо зараз, там, коли ми домовилися, я робила все, тяжко, не тяжко, але я ж повинна. А зараз, якщо я не відчуваю ресурсу, от буває таке, що просто ну не можу я так.
Так.
І я пишу, що я не можу, я там затримуюсь на декілька днів. І люди це приймають. І немає через це катастрофи, виявляється.
Так,
І потім я розумію, що ще більше даю.
так, так.
От, тобто ще більше якоїсь такої енергії, воно людині ще більше йде в плюс якось. Вона, ну, так.
Звичайно, звичайно. Коли ти в ресурсному стані щось робиш, то ти і вкладаєшся більше, і цінності більше даєш.
І це мені.
А коли ти робиш через треба, так, ти зробиш. Але, можливо, от не в тому вигляді, наскільки ти здатна, наскільки ти можеш дати. Тому дійсно людина трохи, можливо, згодом, але вона отримує більше цінності через те, що ти це робила саме в такому стані ресурсному задоволенні. Так, це воно так у всьому. Мені здається, це, я ж кажу, йога, вона в житті, вона не на коврику. Тобто ми просто робимо вправи, ми повертаємось до себе, а потім йдемо проживати своє життя і потім вже бачимо, як змінюється наше відношення і до себе, і до близьких. Ну, це чудово.
Знаєш, що цікаво, що я помітила, що курс, він дійсно трансформує. Тобто, знаєш, як там часто приходиш до спеціалістів і йдеш з одним запитом, а вони кажуть, що там, а може бути відповідь геть інша, тому що нам здається, важливо одне, а насправді інше.
Так, так, так.
І ось так мені здається, що твій курс, він саме на трансформація до того, що насправді потрібно.
Ну, тому що іноді ми приходимо з тим, що на поверхні, що нам здається ось це, а коли потім починаємо працювати з собою, то виявляється, що за цим стояло геть інше, і дійсно потім розумію, що так в мене що це воно, а я думала, що воно інше. Так, так.
От, я дуже дякую, дуже рада, Юлічка, що ти така, знаєш, наповнена.
Так.
Виглядаєш чудово, таке сонечко, як завжди. <laughs> Дякую тобі.
Я також дуже-дуже рада, що ти з'явилась в моєму житті, тому що, знаєш, от все, що відбувається, воно відбувається не просто так. І люди, які нам посилають, і ти от дійсно як вчитель, який вчить мене оцій легкості, оцій насолоді, якої мені так не вистачало, і робити в кайф. Не потрібно, а в кайф, в насолоду.
Мгм.
Тому я тобі дуже-дуже вдячна за все, що ти даєш, і за твоє світло, тому що твоє світло, воно дійсно, воно відчувається за кілометри, за тисячі кілометрів і онлайн, і в записі. <laughs> Воно відчувається.
Дякую, сонечко, дякую.
Тому я тобі дуже вдячна. Дуже вдячна за те, що ти робиш, і за те, що ти даєш.
Дякую.